Привіт, друзі! Мене звати Микола. І сьогодні я розкажу вам, як ми створювали, хоча, мабуть, правильніше сказати, створюємо, ну і ще будемо створювати мультик «Мавка лісова пісня». Отож, почався цей весь процес в 2016 році, це ж не так давно, правда? Отож нас тоді зібрали на важливе якесь дуже засідання.
Так, хлопці. Моя дружина хоче на Мальдіви. Це значить, нашій компанії потрібен терміново новий проект. Нам треба щось інноваційне. Ні, щось таке, на що точно дасть гроші Держкіно. Так, це ж було вже.
Так.
Слухайте, так може знімемо мультик про космос, не знаю, про дітей, про футбол або про все разом. Ну, щось таке актуальне і сучасне для глядача. Ні, то все лайно якесь. Микола, а ну згадай що-небудь з української літератури, що ти там в школі вчив?
Лісова пісня.
Ну, лісова пісня. А ну, наспівай.
Ла-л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 а. Ла-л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 а.
Все, супер. Беремо в розробку. Пишу грант на 2 роки. О, але на це треба років 5. Та яких 2 роки? Та за рік встигнеш. Ти ж професіонал. Все, хлопці, працюємо.
Ось так і стартувала наша історія. З того часу ми почали активну роботу, навіть не отримавши ще фінансування. В цілому робота над мультиком йшла доволі активно. Ми з командою часто збирались на обговорення якихось нових креативних ідей.
Хлопці, маю круті новини. Держкіно профінансувало наш проект. Дивіться, як і було обумовлено, я забираю свої 2 мільйони за роботу. Яку роботу? За те, що я зібрав таку сильну, молоду, амбітну команду, яка готова до нових викликів. Правда? Ладно, дивіться, на всі гроші не вистачить. Тому одного з вас доведеться вигнати. Хто в нас сценарист?
Я?
О, ну то збирайся і йди звідси. Чому? Так, Леся Українка за тебе вже зробила всю роботу. Що ти будеш робити? Добре, дивіться, як все буде готово, скинути голові Держкіно на FEX.UA. А я погнав. Попа.
Пацани, я вернувся. І мене нагнуло Держкіно. І хочуть, щоб ми їм показали трейлер. І так? Ну, що в нас є? Ну, в мене є такий уривок, хіба чисто інвесторам показати. Чудово. Дуже чудово. Вже заливаємо в інтернет з відкритим доступом, щоб люди вже чекали. Але я навіть не знаю, чи в фіналі буде такий дизайн. Заливаємо і усюди пишемо. Скоро в кіно. <laughs> Чувак, просто да, ми ніхуя не встигаємо. Це такий пі***ць, ну його на. Ладно, пишемо. Ми все встигаємо, робота йде за планом, все дуже чітко, можливо, будемо навіть виконаємо роботу раніше за терміни. Ну, все так. Що зняли? Це просто
Але ми, звісно, не встигли, як ви вже знаєте. Саме тому нам прислали self-save менеджера. Ну, принаймні він сам себе так називав. Я ваш особистий self-save менеджер. Я променеджую project і організую working так, що ви вкладетеся у всі таймінги. Привіт. Я тут, щоб врятувати вас. Отож, хлопці, нам потрібні креативні рішення. Саме тому.
Пропоную кардинально переробити головну героїню. Це займе ще 2 роки, але освіжить погляд у глядачів.
Супер, мені подобається, беремо в розробку. Я вчора недавно ходив на свінгерів, і там купа зірок було, і вони зібрали купу грошей. Давайте теж зірку запросимо.
Катерину Кухар!
Не знаю, хто це, але мені подобається. Беремо. Так, хлопці, нам також потрібні партнери. Хтось, хто буде подібний до нас у своєму підході до роботи.
Укрпошта!
Вони такі ж креативні.
Такі ж повільні!
Обіцяють і нічого не роблять. Також нам треба настільки в'їстися людям в голову, щоб перше, про що вони думали зранку, був наш продукт «Мавка лісова пісня». Пропоную друкуватися на йогуртах, сухих сніданках і батончиках. Так, друзі, ці ідеї всі супер, мені подобаються, але нам треба придумати ще щось. Щось от чогось бракує ніби.
Взагалі-то трейлер мультфільму бачили 39 мільйонів. Про нього і так всі знають. Можливо, настав час його доробити?
Ні! Нам треба зробити стилізоване сільпо в вигляді мавки.
А мультик!
Рано. І взагалі, ти хто такий? Ми збираємось підкорити глядачів своєю інноваційністю. Ми не збираємося використовувати якийсь вже готовий ліс, який існує в природі, і перемальовувати його в мультик. Ми підійшли набагато креативніше. Ми висадили свій ліс і дочекаємось, коли він виросте, і аж тоді перемалюємо його у наш мультфільм. За нашими технологіями майбутнє.
В нас в тої мавки волосся з русалоньки просто з 3D-моделька. У нас якісь бізони самогубці в трейлері біжуть. А бачив, що цю хуйню там ліс зникає. Кажу, та так не може бути. Кажуть, та ладно, блядь, і так сойдет. Тупо був ліс, а тепер обрив. Фільм 2012, катастрофа.
Насправді, працювати з новим Save Self-менеджером було достатньо весело, ну ви самі бачили. Але потім його перекинули на велике будівництво Зеленського, бо там теж якісь проблеми почались. Тому довелося викручуватись самим, ну і наша робота, по суті, з того часу вперше почалась.
А чого у неї позаду спершу ліс, а потім прірва?
Та то ніхто не побачить. То тільки ви побачили. Так то там, ну, все одно, ну. То не грає великої різниці, дивіться. Гарно, ні? Ну, тако прірва в нас є велика. І от вона біжить і каже їм, не біжіть туди, ні. І вони такі, ні-ні-ні, більше не біжимо. Більше не біжимо. Отака історія. Будемо сподіватися, що вже дуже скоро ми зустрінемось з вами на великих екранах. Па-па! Але зачекайте, товариство, мушу ще сказати, що я не хотів нікого образити цим відео. Насправді, воно створено лише в розважальних цілях, і я не хочу, щоб якщо творці Мавки це дивляться, вони такі: о боже, сам зроби мультик, а потім критикуй когось. Але повірте, ну, ця тема настільки, вона якось для жартів підходить, що було гріхом пропустити це і якось повз свою увагу і не зробити таку сатирично-іронічну пародію на створення цього мультику. Я дуже сподіваюся, що вам зайшло, моїм глядачам це було весело, це такий експериментальний формат. Якщо вам сподобався цей скетч, то я вас прошу лише про одне: поширте це відео собі в Інстаграм, в сторіс. Було би дуже круто, якби ви позначали мою сторінку і Загін Кіноманів, і ми би відрепостили Як ви дивитесь або смієтесь, або просто запис екрану, що радите підписникам своїм дивитися Загін Кіноманів. Ну і звісно, якщо хочете продовження якихось таких смішних комічних відео на каналі, то підтримайте Загін Кіноманів на Патреоні. Ну і дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па.